Так, Вадим, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок в Паланці між командами УТК «Карбон».
Ну, в першу чергу хочу спочатку подякувати Збройним силам. На рахунок футболу, знову таки, тут завжди бойова гра. Сьогодні фортуна була більше на користь господарів. Вони забили свої моменти, у нас також були свої моменти, ми не забили, тому вважаю, закономірним результатом була б нічия, але все ж таки, думаю, хлопці, можливо, в кінці привели більше бажання, характеру і забили свої м'ячі.
Вадим, таке питання. Ваша команда «Карбон» заявилася і в чемпіонат України, першість України серед аматорів, і Кубок України, і от і чемпіонат області. Ну, не складно так в такому режимі зараз грати вам?
В нас йде тренувальний процес, все ж таки складно, але адаптуємося потихеньку, збільшується кількість тренувань, конкуренція на тренуваннях, тому складно, але якщо ми хочемо грати, то треба грати на всіх фронтах і здобувати позитив.
Дякую, бажаю вам успіхів і в чемпіонаті України, і в майбутньому професійному футболі, куди плануєте.
Дякую.